Шановні друзі, сьогодні ми поговоримо про таку операцію гінекологічну, яка називається гістеректомія. І от я думаю, ви вже чули, що є лапароскопічна гістеректомія, туди ж відноситься і роботизована, тому що робот – це лапароскопія, просто інструмент роботизований. Туди відноситься вагінальна гістеректомія, і навіть є V-Notes, це трансвагінальна лапароскопія, от, яка дозволяє видалити матку. Безумовно, всі ці методики, про які я сказав, вони сучасні, вони малоінвазивні, вони дозволяють набагато швидше жінці відновитися і вже на наступний день в більшості випадків піти додому. І ми так і робимо, до речі, майже в ста відсотках випадків, тобто у нас не буває лапаротомних гістеректомій практично ніколи. Але важливий момент, що буває так, що ну от ми підготувалися до будь-якої ситуації, але обладнання вимкнулось там, чи довго немає світла і щось там заклінів генератор, щось трапилось, ну, катастрофічне. Зараз війна йде в країні. Або інші якісь обставини, ну, нам зробили ситуацію, що ми не можемо використовувати це обладнання, яке дуже важливе для виконання там лапароскопічної гістеректомії. Без обладнання неможливо виконати. То на зміну лапароскопічній може прийти конверсія на лапаротомну гістеректомію. Тобто робиться традиційний розріз і робиться стандартна операція, як це робилося завжди от з тих пір, як гістеректомія була вперше виконана всередині дев'ятнадцятого сторіччя. Ну, в сучасному вигляді маю на увазі, тому що перша гістеректомія була виконана дві тисячі років до нашої ери самостійно жінкою. От. Ну, це окрема історія, якщо хочете, я розповім. То у нас от в нашій клініці у нас є три хірурга, два, два хірурга ще крім мене, хто може виконати лапаротомну гістеректомію. Я дуже радий, що це так, тому що ну, ситуації різні бувають, і ми повинні ну, просто мати готовність до того, щоб це виконати. Тому що, на жаль, от зараз така тенденція є у нас в приватних клініках і в західних країнах також дуже актуальна проблема, коли людина закінчує інститут і вона одразу розуміє, що їй треба вчитись лапароскопії. Ну, навіщо їй вчитись лапаротомії, тому що ну, якби ніхто не хоче лапаротомні операції робити. Коли така ситуація трапляється, ну, повинен бути досвід там сотень, сотень операцій за спиною. І от де таких людей знайти, це дійсно проблема. І тут я зрадів, що у мене був такий етап в моїй кар'єрі, коли у нас було багато лапаротомних гістеректомій в державній лікарні. Це такий от багаж, який може бути стати в нагоді от в таких от складних ситуаціях. Тому що я був в Німеччині останній раз до війни це було, то там у них був дуже старенький дідусь в лікарні, і вони його тримали, там якусь зарплатню йому платять маленьку, що він виїде вночі, якщо така <laughs> ситуація трапиться, тому що молодь Не володіє, просто не може зробити гістеректомію, якщо якась ситуація виникне, кровотеча чи щось ще. Друга ситуація. Рак шийки матки. Отака неоднозначна ситуація. Рак шийки матки. Якщо говорити про не дуже ранні стадії, але коли все ще хірургічний метод припустимий, то дослідження останніх років вони показали, що все ж таки лапаротомний доступ для радикальної гістеректомії, він дає менший ризик рецидивів раку. От як бути, якщо тільки лапароскопічно звикла оперувати, нема такого досвіду, то, в принципі, можна використати методику, яка вона гарна, вона малоінвазивна. Я сам роблю лапароскопічно майже завжди операції, але вона дає гірші прогнози, от, для життя. Тобто просто найчаще у нас з одного боку мінімально інвазивна операція, після якої можна добре відновитися, а на другій ще чаще ситуація, що через рік може бути рецидив раку, і можна просто прожити менш цікаве, скажімо так, більш коротке життя. Тут, ну, питання такі неоднозначні. Лапаротомна гістеректомія, вона дуже рідкісна, от в наших стінах <laughs> ще не було, до речі. Ну, от, і це дуже рідкісна ситуація, але дуже великі розміри міоми, якісь, ну, непередбачені ситуації, вона може бути рятівною. От, наприклад, при кесаревому розтині, в акушерстві також. Все ще залишається актуальною саме лапаротомна хірургія. Про неї не треба забувати, тому що це базисна річ, і якби саме вона дозволяє, ну, зробити мінімум інструмента хірургічне втручання. Тобто достатньо там затискачів, ножниць, і можна навіть не використовувати електроенергію, нічого не використовувати, там налобний ліхтарик і все. Тому така для вас інформація. Безумовно, в нашій практиці в останні роки, ну, це фантастична рідкість, тобто це якісь ургентні ситуації, коли кудись мене там кличуть, от, або пухлина, яка там доросла до ребер і просто лапароскоп нікуди вставити. В таких ситуаціях вона може бути корисною. Але пам'ятайте, що воно є. Добре, що ми володіємо цим, пам'ятаємо про цю методику, має свої навіть переваги, але дуже в вузьких ситуаціях. Отака інформація коротка. Якщо є питання у вас про будь-які хірургічні втручання в гінекології, пишіть коментарі, відповімо.